Другий день нашої п'ятиденної мандрівки Парижем присвячений його головному символу. Так-так, буде багато Ейфелевої вежі, а ще більше фото з нею. Ну а як інакше, це ж Париж. Якщо ви раптом пропустили перший день нашої подорожі, не біда. Посилання на попереднє відео чекає на вас у описі. Там я детально розповідаю, де ми жили і що встигли побачити з перших годин у місті. Загалом ця серія буде корисною всім, хто вперше планує самостійну поїздку до Парижа. А зараз рушаємо далі.
Вільжуїф Луї Арагон.
Туристи в Парижі. А, красавці. Обов'язкові кадри.
Йдемо на міст Біракем. Біракем. Ну, я казала Бірхакем. Вийшли на станції Пассі і робили круті відео для Рілса Ейфелевої вежі.
На станції Площа Італії ми пересіли на лінію метро 6, щоб їхати через легендарний міст Пон-ду-Біракем.
Так, сюди, вправо. І 3:15 вліво. Красуня ажурна.
І нам реально пощастило.
Так, якимось чином тепер перебратися на цю локацію.
Ми зайняли ідеальне місце у вагоні, звідки відкривається фантастичний вид на Ейфелеву вежу. Вийшли на міст Бір-Акем і, як справжні туристи, одразу зупинилися біля скульптури «Франція епохи Відродження». Зробили кілька пафосних кадрів і пішли далі.
Йдемо на популярну вулицю в честь цього дядька сходами. Хух.
А далі точка з цікавим видом на вежу – вулиця Авеню ду Камуа. Тут людно і доведеться поборотися за місце.
Рю Бенджамін Франклін. Ще якась кінна статуя. Їх тут дуже багато, цих кінних статуй.
Звідти прямуємо на Плас ду Трокадеро – культове місце не лише для романтичних кадрів з Ейфелевою вежею, а й для гучних святкувань перемог футбольного клубу Парі Сен-Жермен.
Так, це у нас
Підозрюю, що наступного ранку навіть місцеві голуби не впізнають свій район. Але Трокадеро – це не лише класний вид, а ще й історія. Колись тут було село Шайо, тепер пагорб з палацем де Шайо, а сама назва площі походить від битви при Трокадеро у 1823 році, коли французи захопили одноіменний острів на півдні Іспанії. Історія в Парижі, як бачите, на кожному кроці.
Крокуючи експланадою, названою на честь французького священника і гуманітарного діяча Джозефа Вресінського, людини, яка все життя боролася із соціальною несправедливістю, спускаємось у сади Трокадеро. Цей парк було закладено ще у 1937 році. І сьогодні він тішить око численними скульптурами та вражаючим варшавським фонтаном. Гадаю, якби фонтан працював, то у спеку це місце виглядало б особливо освіжаюче.
Ні, він питав, що типу, ви будете ну, вилазити на неї. Я кажу, ні, не будемо.
Ні, ну аж не віриться, що в Парижі, ну йдемо, вежа.
<laughs>
Далі маршрут веде нас через Єнський міст, побудований ще у 1814 році. Він з'єднує район Трокадеро із лівим берегом Парижа.
Тоже якісь орли.
Саме цей міст відкриває класичну перспективу на вежу, яку всі ми бачили на листівках. Підніматися на залізну леді ми не стали, натомість вирішили просто погуляти просторами Марсового поля. Місце ідеальне для того, щоби просто перевести дух і зробити ще з десяток кадрів. Особисто для мене саме з цього боку під сонячним сяйвом вежа виглядає найкраще. Золотаві промені сонця ніби спеціально підсвічують її конструкцію, підкреслюючи рудавий відтінок металу. Я була у щирому захопленні, от чесно, як то кажуть, breathtaking view.
Ми вчасно заскочили. Тут співвітчизники море. Ми зайшли в якусь азійську кухню, навіть не знаємо, що за ресторанчик. І так собі нормальненько. Таке вроді би все смачне. Караф до. Попросили, водичка холодненька. Боже, спека. Якесь мені тут таке щось дали. Ну, рис начебто. Смачний. Брокколі, курочка якась. Пойдет. Дарінка, покажи. Ми купили круассан, пан шокола і щось там.
І паун з родзинками.
Да, і будемо, коротше, десь там чи в парку, чи де, будемо вже дегустувати. Фрукти бешені. Супермаркет? Водичку якусь куплять, чи що? Такі фрукти. Все, гарненько пообідали, купили собі випічки і йдемо зараз до мосту Альма. Хочемо подивитися на Тріумфальну арку, а там Облаштуємо собі пікнік.
Міст має назву на честь першої битви у Кримській війні, яка відбулась у 1854 році на річці Альмі. На мосту біля води можна побачити скульптуру солдата Зуава. Він є неофіційним показчиком рівня води у Сені. Іноді рівень води у річці досягав його плечей. Повертаємо біля полум'я свободи і прямуємо до наступної локації – Тріумфальної арки. Вона розташована на площі Зірки та була зведена на честь воєнних перемог Наполеона. А поки до вашої уваги трохи вуличної атмосфери.
Ми на них вийшли. Шанзелізе, о, Шанзелізе. <laughs>
Всередині арки розміщується невеликий музей, а на даху оглядовий майданчик. Вхід коштує 20 євро, але ми вирішили не підніматися, а просто зробили кілька фото і вирушили в парк Монсо.
Відвідали Тріумфальну арку і підемо пікнікувати.
Парк Монсо – улюблене місце відпочинку парижан. Його заснував герцог Шартрський Філіп Орлеанський, двоюрідний брат короля Людовіка XVI. Цей парк незвичний для Франції завдяки своєму англійському стилю. Тут немає суворої симетрії, натомість звивисті доріжки, мальовничі алеї та хаотично розміщені скульптури створюють атмосферу легкості й природності. Серед цікавого – колекція зменшених архітектурних елементів, частина з яких має масонське символічне значення. І це не випадково, адже сам Філіп Орлеанський був одним із провідних масонів свого часу. У парку можна побачити статуї видатних діячів французької культури – Гі де Мопассана, Фредеріка Шопена, Шарля Гуно, Амбруаза Тома, Альфреда де Мюссе та інших.
Трошки вінішка попробуємо французького. Що у нас там? Шардоне. Круасан, пан шокола і якісь там з родзинками, щось там. І полягаємо, і будемо тут спати під деревами. Оце вже Єлісейські поля. І нам наліво. Статуя Шарль де Голь. І, походу, оцей Гранд Пале вже видно нам.
Угу.
У розкішно оздобленому в стилі неорококо Пєті Палє розташований міський музей мистецтв. Його колекції захоплюють від грецького, римського та єгипетського мистецтва до шедеврів середньовіччя і Ренесансу. Тут зібрані старовинні книги, вишукані емалі, полотна голландських і фламандських майстрів, а також меблі й гобелени. Окрему увагу привертають твори французьких художників. Вхід до музею безкоштовний і відкритий для всіх охочих. У внутрішньому саду Малого палацу, оточеному витонченою колонадою, ростуть екзотичні рослини. На жаль, прогулятися серед колон нам не вдалося через ремонтні роботи.
Походу, це тут все реконструкція, і ми цих колон не бачимо.
Ми на мосту Олександра III, одному з улюблених місць весільних фотографів Парижа. Парижани називають його найбільш паризьким мостом, але нас не проведеш. Насправді, в кінці 19 століття Російська імперія уклала союз із Францією і закріпила його мостами. У Петербурзі французи збудували Троїцький міст, а в Парижі – російський, на честь батька Ніколая II. У центрі арок розміщені алегоричні фігури – німфи Неви та Сени з гербами обох держав. Ми роздивимось оздоблення з берега і вирушимо далі, до наступної перлини – площі Згоди.
Угу.
Колись ця площа мала назву Королівська, та з початком Французької революції вона перетворилась на площу революції, символ драматичних змін. Саме тут встановили гільйотину, яка вершила долі тих, хто став на шляху нової епохи. Втім, після страшних подій прийшов час примирення. Площу перейменували на Пляс де ла Конкорд, як знак надії та нового миру. По колу площі розташовані статуї, присвячені великим містам Франції – Ліль, Страсбург, Ліон, Марсель, Бордо та Брест. У самому центрі височіє подарунок від Єгипту – Луксорський обеліск, тритисячолітній, між іншим.
Да, я дивлюсь, тут у них статуї з конями, це все той.
Це обеліск Рамзеса II, подарований Франції на знак вдячності за те, що французькі вчені розшифрували ієрогліфи. На площу він потрапив значно пізніше, за часів Наполеона III. Заморені спекою, але ще не зовсім знесилені, ми заходимо в сад Тюїльрі.
Сьогодні це одне з найулюбленіших місць парижан і туристів. Тут можна спокійно пройтися затіненими стежками або посидіти біля озера з фонтаном, де навколо розставлені металеві стільці. Історія саду бере початок у XVI столітті. У липні 1559 року, після трагічної загибелі свого чоловіка Генріха II, королева Катерина Медичі вирішила залишити свою резиденцію – готель де Турнельс, неподалік Бастилії. Разом із новим королем Франциском II, своїми дітьми та двором вона перебралася до Луврського палацу. 5 років по тому Катерина задумала нову резиденцію із великим простором для саду і придбала цю землю. Історично ця територія була зайнята майстернями з виробництва черепиці, французькою тюїлі. Саме тому новий палац і сад отримали назву Тюїльрі. У 1667 році за ініціативою Шарля Перо сад Тюїльрі вперше відкрили для публіки, щоправда, без права входу для жебраків, лакеїв і солдатів. Це був перший королівський сад, відкритий для городян. Центральною архітектурною домінантою саду є тріумфальна арка каруселі. Так, ще одна, але вона була перша. Попри імперські амбіції, ця арка вважається скромною і менш виразною. Завершуємо екскурсійний день у дворі Наполеона, де височіє знаменита скляна піраміда, створена архітектором Мінгом Пеєм. Але ми ще повернемося сюди вже завтра, адже наступний день присвятимо Лувру. А зараз швиденько в метро і відпочивати в нашому готельчику за містом.
Маленьких всіх собачонков, собачонки. Серджіо піца. Піцундре.
А воно дивіться, воно.
Да, така. Бачиш? У нього тут і ця грубка якась там, да? Піч. І він собі там щось пече. Да, дивино? Ага. Це ми йдемо по цьому вже, як це, якась, як це, муніципалітет Вільжуїв. І тут таке, як типу, приватний сектор, і воно людей такі абрикоски якісь виросли. Коротше, ми познайомились з власником цього житла, і він зараз нас буде пригощати абрикосками. Мавпи, мавпи. Ми не відмовили, нам запропонували, хочете, беріть абрикоски. Типа, і ми вирішили.
Ой.
Да. Угу. Клас. Це Джеф нас пригостив абрикосочками.
Отакий маємо улов.
Блін, ми познайомились. Клас вообще. Оце не треба бути німцями, а треба. Ой, ну ні, я хочу образити німців, але треба бути припитанськими.
Треба бути українцем.
Да.